Ця проблема дуже поширена і вона повторюється щороку. Коли приходить літня пора, спека, завжди хочеться з'їсти щось свіженьке, холодненьке, і кавун є саме цим продуктом, який дуже спокушає і хочеться купити його якнайраніше. Але це не є добре, тому що вранішні фрукти вони є найбільш небезпечними стосовно кількості нітратів у них. Тому що нітрати – це добрива, які використовують для швидкого та гарного дозрівання продуктів. Тому кавуни, які ви купуєте на початку липня, це певна загроза по отруєнню нітратами. Кавуни, які ви купуєте більш уже наприкінці серпня, є більш безпечними для вживання. Чому виникає така проблема? Тому що перевищується кількість нітратів, перевищується допустима норма. І людина, яка вживає ці продукти, також має певну вразливість до нітратів. Це може бути вагітна жінка або дитина, яка з'їсть кавун і найперше відчує ці неприємні симптоми нітратного отруєння. Також істотно впливає кількість спожитого продукту. Тобто, якщо з'їсти трішки, то концентрація нітратів буде менша. Але якщо з'їсти цілий кавун, то, на жаль, отруєння буде більш важким та більш неприємним. Кожну ситуацію я би розглядала окремо. Це залежить від вираженості симптомів, від тривалості симптомів та інтенсивності симптомів. До того ж, не треба забувати, що окрім отруєння кавуном у той ж самої дитини може бути насправді інше захворювання. Тому якщо ми бачимо яскраво виражені симптоми, яскраво виражений нестерпний біль, сильний головний біль, треба обов'язково звернутися до лікаря. Якщо ми беремо дорослу людину, і в якої виникли незначні симптоми, не було багато втрачено рідини, тоді дійсно можна поспостерігати за своїм станом, відновити водний баланс і приймати вже подальші рішення в залежності від того, як ви себе почуваєте на даний момент.